Морози і сніг уже в Україні. Цієї ночі стовпчики термометрів опустилися майже по всій території до позначки у мінус десять. Найбільш холодно було на Луганщині, Харківщині та в Сумах. А от на заході хурделиця принесла кучугури снігу. Замело більшість тамтешніх областей. До того ж замерзла і Керченська переправа у Криму.
Перший сніг побачили у Львові, Івано-Франківську, Хмельницьку та Тернополі. Тамтешні жителі кажуть, осінній снігопад підійме настрій і вони аж ніяк не засмучуються через холоднечу. Синоптики ж зазначають, хоч удень ще подекуди триматиметься плюсова температура, відлиги найближчим часом чекати не варто.
Сніг гарно, що випав, усі тішаться, але він дуже трохи заскоро прийшов. Е, зима почалася і всі не готові до такого. Навіть дехто добре не взувся, як я в туфлях лише і промокли. А не прибирається, бо, напевне, ЖЕК теж не готовий.
Вітаю вас з першим снігом.
Справжня зима підбирається вже до Вінницької області, але там не так морозно, як було на сході, всього мінус один вночі. Але снігу намело багато, комунальники з ним борються з п'ятої ранку і вже заходилися прибирати тротуари та проїжджу частину.
На даний час ми працюємо в посиленому режимі. Згідно повідомлень нашого Вінницького гідрометеоцентру, осадків випало порядка п'яти сантиметрів.
Паралізована і Керченська переправа в Росію. Снігу там поки не випало, але через негоду пароми відпочиватимуть два дні. Зупинили їх через сильний вітер з поривами. Про це заявили у Кримському гідрометеоцентрі. Крім того, там уже очікують різкого зниження температури повітря аж на десять градусів. У відомстві кажуть, дістатися протилежних берегів нині не можуть близько двохсот вантажівок і стільки ж легкових автівок. Нагадуємо, напередодні ввечері самопроголошена кримська влада закрила переправу через шторм та сильний вітер. У решті території України синоптики обіцяють припинення опадів на вихідні, плюсову денну температуру і невеликі морози вночі. Вадим Понька, Світлана Козлик, Марина Криворотова, TVi.